Привіт, кіномани! Цього місяця на нас чекає справжній вибух кінематографічних емоцій від глибоких драм до жахів, від романтики до супергероїки. Кожен знайде для себе, що подивитись. Я зібрав найочікуваніші фільми лютого 2025 року, щоб ви точно не пропустили нічого цікавого. Окрема подяка спонсорам каналу, ви просто неймовірні. А хто хоче підтримати мене чашкою кави, ви можете зробити разовий донат на будь-якій платформі або ж стати спонсором каналу. Буду дуже вдячним. Беріть смаколики і давайте розпочинати. Канадець. Уславлений режисер-документаліст Леонард Файф доживає останні дні. Його кар'єра була присвячена документальним фільмам, у яких наголос робився на граничній відвертості та чесності. Право вимагати цього від оточуючих Лео заслужив своїми сміливими вчинками та вміннями керуватися совістю навіть ціною власного комфорту. Лео запрошує своїх колишніх учнів, аби ті створили про нього біографічний фільм. На знімальному майданчику, яким слугує кімната, де стоїть крісло з хворим, присутня й дружина. Саме її откровення чоловіка шокують найбільше. Драма «Канадець» є новим проектом режисера та сценариста Пола Шредера. Перша популярність до нього прийшла після написання сценарію до фільму «Таксист» Мартіна Скорсезе. У основу сюжету його нового фільму ліг роман 2021 року «Забутий» американського письменника Рассела Бенкса. Партенопа. Вона народилася в 1950 році десь біля підніжжя Везувію. Дівчина на ім'я Партенопа. Допитлива та розумна дівчина жадібно вбирала в себе всі знання, які могла отримати, однак люди бачили передусім її красу. Затьмарені нею, вони готові були на будь-що. У непов'язаних між собою епізодах Партенопа проводить свою юність активно та насичено, зваблюючи, добиваючись свого та граючи людьми. Її агітують стати акторкою та знайомлять із зіркою, яка в гонитві за красою спотворила себе пластичними операціями. Цікавого, ім'я головної героїні – це відсилка до міфічної русалки Партенопи, яка заснувала Неаполь. Основні зйомки, як і події фільму, проходили також у Неаполі та на острові Капрі. Сент екзюпері. У 1930 році Антуан де Сент-Екзюпері був пілотом авіакомпанії Аеропостейл в Аргентині. Коли Анрі Гійоме, його найкращий друг і найкращий пілот Аеропостал, пропадає в Андах, Сент-Екзюпері вирушає на його пошуки. Цей нездійсненний квест змушує його перевершити самого себе, роблячи здатність мріяти своєю величезною силою.
Прокляті. У Ісландії на березі одного із фьордів зимують рибалки. Лідер групи Мангус загинув, залишивши свою справу у спадок молодій дружині Єві. У звичайному житті жінка не обіймала б таку посаду, однак зараз є важливіша проблема – запасів їжі може не вистачити до закінчення зими. Вони щодня виходять у море в надії зловити якнайбільше риби. Одного ранку чоловіки помічають біля скель вітрильне судно, що тоне. Рішення не рятувати моряків далося легко. Кожен розумів, що їх потрібно буде годувати харчами, яких і без того обмаль. Однак невдовзі всім доведеться пошкодувати про свій вчинок. Літня куховарка Хельга розповідає легенду про драугрів, ожилих мерців, які мстяться за свою смерть. Зйомки, як і події фільму, проходили в Ісландії. Капітан Америка. Чудесний новий світ. Щит Капітана Америки належить тепер Сему Вілсону. На відміну від Стіва Роджерса, він не володіє суперсилою, тож аби бути гідним свого звання, треба докладати чимало зусиль. Зустріч із новообраним президентом США Тадеусом Россом підносить Капітану Америці неприємний сюрприз. Він мимоволі опиняється в центрі міжнародного скандалу. Напруга наростає з кожним днем, і аби зберегти світ від хаосу, Сему Вілсону доведеться розплутати клубок тіньових змов. Бій проти нових ворогів допоможуть виграти старі добрі союзники. БріджитДжонс закохана у хлопця. Культова БріджитДжонс знову на великих екранах. Після втрати коханого під час гуманітарної місії в Судані Бріджит знову самотня. Вона одинока мама 9-річного Біллі та 4-річної Мейбл, яка застрягла в емоційному коловороті виховання дітей. Під тиском родини вона починає будувати нове життя і навіть встановлює застосунок для знайомств, де знайомиться з мрійливим та енергійним юнаком. Та чи вдасться Бріджит балансувати між роботою, родиною та коханням? Будинок таємниць. Після смерті матері мангака Сорія вирушає до будинку своїх предків у Пномпені, сподіваючись воз'єднатися з далекими родичами і скористатися цим візитом для натхнення. Вона винаймає квартиру в старому житловому комплексі епохи червоних кхмерів і пізніше приїжджає на зустріч із родичами по материнській лінії. Незабаром години спокою в орендованому житлі змінюються жахливими і кривавими видіннями. Мавпа.
Брати-близнюки Хел та Білл знаходять на горищі стару батькову іграшку. Це мавпа, яка б'є в тарілки та несамовито регоче. Як тільки вони знайшли мавпу, довкола почали відбуватися дивні події, які призводили до моторошної смерті людей. Очевидно, що причиною лиха є та сама іграшка, тож брати вирішують позбутися її та триматися подалі один від одного. Через певний час розпочалася нова низка загадкових смертей. Братам потрібно забути про старі непорозуміння та об'єднатися, аби назавжди знищити зловісну іграшку. Продюсував проект Джеймс Ван, режисер, продюсер та сценарист, який розуміється на фільмах жахів як ніхто інший, тому фільм обіцяє бути цікавим. Кровна смерть. Красуня Ірма давно закохана у двоюрідного брата Галана, який, хоч і крутить з нею роман, все ж таки вже кілька років одружений і має дочку. Під час чергової сварки з коханим у Ірми трапляється викидень, і розлючена дівчина наважується на страшну помсту. Вона йде до чаклуна і по вкраденому з дому Галана волоссю і крові наводить на його дружину смертельну порчу. Протягом 5 ночей жінка та всі її кровні родичі помруть. Реал. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олег Сенцов доєднався до українського війська та воював на Південно-Східному фронті. Влітку 2023 року він зняв один з боїв, коли його БТР був уражений ворогом. Олег опинився в найближчій траншеї та за допомогою радіозв'язку намагався організувати евакуацію частини свого підрозділу, який був під обстрілом. Майже без боєприпасів на позиції під кодовою назвою «Реал». Цього лютого кіноіндустрія подарує нам захопливі прем'єри, які варто побачити. Від моторошних жахів до епічних блокбастерів. Кожен знайде щось по душі. Якщо ви любите кінематограф так само, як і я, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар, який із цих фільмів ви точно не пропустите. До зустрічі в наступних відео. Всіх обійняв, припідняв.